До нас приходили люди, казали: покажіть, де копати, покажіть, що строїти. Вони з тих стугон ті танки палили, як тільки могли. Сержант наразі, він є сержантом, а не якимось хорошим типом, який там допомагає командиру. В людини вже є розуміння того, що вона не просто так сюди приїхала. На неї тут розраховують. Ідея хороша, але запізно. Не кожен СЗЧ по своїй волі СЗЧ. Ти маєш перше отут для себе прийняти, рано чи пізно воно закінчиться. Питання лише в тому, на яких умовах. Я також не був народженим у пікселі. Те, що наша держава збереглася і вистояла, це вже для нас дуже велика перемога. Позивний Сан Санич, головний сержант 59-ї окремої штурмової бригади Сил безпілотних систем. Ну, народився я на Вінниччині, є таке містечко Погребище. От, наразі проживаю в Одеській області, місто Подільськ. У військо я попав в 15-му році, на початку 15-го року. Був мобілізований, відповідно, безпосередньо в 59-ту бригаду. Ми брали участь в боях біля Волновахи, це населений пункт Гранітне. От. Ну і з того часу потихеньку-потихеньку вже пішла, верніше, військова кар'єра вверх. Потім став командиром відділення мотопіхотного, потім головним сержантом взводу мотопіхотного, роти, батальйона і з листопада місяця вже ось на посаді головного сержанта бригади. Ми тоді були, я верніше був тоді навідником КПВТ, ми тоді працювали разом із розвідротою 72-ї бригади. І в нас в основному були такі, скажімо так, виїзди на околицю Гранітного, і там, ну, скажімо так, прямого бою не було там, але ми знали, що там знаходиться ворог, і просто туди насипали, щоб не розслаблявся там. От. А вже під час повномасштабної, то самий перший, скажімо, бій, це вже був на Антонівському мосту, бо поки ми там з Олешківських пісків виїхали, поки ми там до Чаплинки добралися, ну таке там чисто авіація працювала, такого нічого не було. А от уже на Антонівському мосту ми там вже стикнулися з ворогом, і там вже зав'язався бій. Я тоді був головним сержантом взводу мотопіхотного. В 5 годині ранку, верніше, нас підняли за тривогою, і ми вирушили колоною в сторону Криму. От. Ми не доїхали туди, бо нам сказали повертатися назад. Ми раз відступили, закріпилися, нам потім сказали ще раз відступити, ми знову закріпилися, розгорнули лінію оборони. От. І вже за третім разом, десь в районі Копанів, здається, тодішній командир батальйону Підійшов до нас і сказав, що Антонівський міст вже не наш, і нам прийдеться прориватись боєм. От. Трохи були в шоці, ну, тому що ми тут знаходимося, а ворог уже позаду нас. Ну, типу, ми не розуміли, як так може бути. От. Але вирушили колоною в сторону Антонівського моста, знову ж таки, і з боєм, з втратами, але прорвали, і бригада таки вийшла, і, скажімо так, ще навіть з боєздатною вона вийшла. От. Потім був знову ж таки бій на Антонівському мосту. На наступний ранок <clears throat> ми також туди повернулися. От. Але тоді нам ще допомагала 80-та бригада. Але вже нам тоді сказали, що вже все, ми відступаємо до Миколаєва. І так ми вже в Миколаєві були на четвертий день початку війни. Ми ж думали, як? Ворог чисто посунув з Криму. От. Ми тут знаходимося, значить, і ми тут будемо зустрічати бій. Про те, що там Київ, Житомир, Чернігів, Суми, Харків, ми про це взагалі, ну, наприклад, я не знав. Я дізнався це вже десь в годині другій чи третій дня, коли вже там додзвонився додому, і мені там вже відповіли, що це не тільки там у вас таке відбувається, це кругом така історія. От. І тоді вже трошечки навіть, ну не скажу, що паніка, але якась тривога була на душі. Але нічого, взяли себе в руки. Перші дні, мабуть, так, мабуть, було таке трохи відчуття, що ну, ми, мабуть, не в змозі будемо тримати таку навалу, тому що там такі колони сунули, ну, всі ж прекрасно бачили і знають. Але десь на день, мабуть, четвертий, п'ятий, вже коли ми були в Миколаєві, коли ми побачили ту кількість людей, яка нам приходить і допомагає, ми практично нічого не робили. До нас приходили люди, самі приїжджали, приходили, казали, покажіть, де копати, покажіть, що строїти, покажіть. Ви нічого не робіть, ви просто ходіть і нами керуйте. Все. Люди, студенти, літні люди, там, я не знаю, дядьки на тракторах приїжджали. Там, ну, тобто, от ця маса людей, яка нам дуже сильно допомогла, і вона не тільки фізично нам допомогла, вона і морально нас підтримала. Бо ми побачили, що за нами, ну, ціле місто стоїть. І ми вже просто, ну, не маємо права відступити далі. От. І 5, здається, березня ворог уже впритул підійшов тоді до Миколаєва. От, але ми тоді разом з Строковиками 79-ї бригади відбили ту навалу і погнали ворога вперед. В смислі назад. <laughs> От. Строковики то просто рекси були. Вони з тих стугон ті танки палили, як тільки могли. І це, ну, це не кадрові військові, це не люди, які там вчилися. Просто строковики були. Але молодці. Ну, якщо брати чисто бригади, от, то функціональних обов'язків дуже багато. Це починаючи там від інформування командира по стану справ по підрозділах, закінчуючи там чисто якимись морально-психологічними моментами, плюс навчання, плюс адаптація військовослужбовців, які там повертаються або приходять до нас на військову службу. От, плюс такі моменти, як медійне висвітлення військовослужбовців. От, головний сержант також має бути дотичним до цього всього. Ну, насамперед, це головний сержант бригади, він є радником командира бригади з приводу сержантського та рядового складу. Просто обичний день, то підйом о 6 ранку, відразу на телефоні в мене вже там доповіді головних сержантів підрозділів по стану справ по підрозділах. Я то все аналізую, відповідно, після того я роблю доповіді на головного сержанта ОТУ і головного сержанта сил безпілотних систем. От. Ну і після того ранковий туалет, і вже ж потім, вже по визначених задачах, вже цілий день. Ну, понятно, що на протязі дня також можуть бути якісь окремі там задачі від командира бригади або від заступників, от, які також треба виконувати. Я коли служив строкову службу в 2008 році, я був на артилерійській базі боєприпасів. От для мене тоді сержант – це просто людина, яка чимось допомогла командиру, і командир такий: та ну ти красавчик, на тобі там погон, там, допустим, молодшого сержанта. У мене командирами відділень це були люди, які на території військової частини був, раніше називався подхоз. Там свині були, кури, там, ну таке все. От ті люди, які займалися на тому, скажімо так, підприємстві, от вони були командирами відділень і вони були сержантами. То для мене це було, ну, дуже дико. Я не розумів, ну, як так. Так воно тоді працювало. Зараз же, звісно, що З 15-го року вже ж там прийшли зміни, положення і тому подібне. От. І вже сержант наразі, сержант, він є сержантом, а не якимось хорошим типом, який там допомагає командиру. Сержант сам по собі, він є опорою для свого командира, командир, який може на нього покластися. І обов'язково він має бути прикладом для свого підлеглого особового складу. Є гасло, да, слідуй за мною, роби як я. Тобто сержант має бути прикладом для свого особового складу, і він має відповідати цьому гаслу також. Щоб військовослужбовець, який є в його підпорядкуванні, він на нього дивився і на нього рівнявся. В нас, скажімо так, таких нагальних таких проблем немає з сержантами. Я знаю там різні історії. Не завжди командир прислухається до свого сержанта. Знову ж таки, це ще відголоски там тих минулих часів, коли командир, от я командир, я прийняв рішення і все, типу, не лізь, куди тобі не треба. От. Так не має бути. Сержант має бути постійно причетним до тих чи інших функціональних обов'язків, де сержант, верніше, може підказати. Десь сержант може, на його думку, ну, що це неправильно. От. І командир має прислухатися. Звісно, що там, ну, всякі моменти можуть бути. От взяти нашу, наприклад, бригаду, у нас зв'язки між сержантом і командиром, вони доволі тісні і доволі такі багатофункціональні. Тобто у нас командири прислухаються до сержантів, сержанти, відповідно, підказують командирам, якщо це потрібно. Перші мої слова, коли я їх зустрічаю, вітаємо в нашій родині. Бо ми дійсно є родина. Така велика 59-та родина. Люди, коли приїжджають або там повертаються із СЗЧ, наприклад, там, або просто приходять на службу, вони коли бачать, що їх не просто привезли там і роздали по підрозділах, їх привезли, ми їх пошикували, я їх привітав, вручив шеврон 59-ї бригади, і в людини вже є розуміння того, що вона не просто так сюди приїхала, на неї тут розраховують. І це дуже багато дає таких моральних моментів для людини, і вона тоді відчуває себе як в справжній сім'ї, а не просто так приїхали, викинули і все.
Я колись казав, не кожен СЗЧ по своїй волі СЗЧ. Ну, тобто людина не просто так от проснулася зранку і приїду я, мабуть, в СЗЧ. Ні, так воно не працює. Десь проблеми з командиром. Ну, це само собою. А десь якийсь низький морально-психологічний стан. Люди часто, ну, от просто фізично вже не витримують. Ну, таке то також буває. Десь якісь моменти є неприємні з командуванням своїм, там, наприклад. От. Але ми ось перед Новим роком ми відібрали 808 чоловік. От, із них також є люди, які там приїжджають, дивляться, як нас, що там. Є такі, що навіть не доїжджають. Тобто вони там з ППД виїхали, і десь там по дорозі десь теж губляться.
Це 808 це тих, хто з СЗЧ вернувся?
Так, чисто 808 чоловік. Але є такі, у нас дуже багато зараз хочуть повернутися тих людей, які, ну, скажімо так, перевелися від нас. Там якісь інші підрозділи. От. І зараз дуже велика кількість таких людей зараз до нас дзвонять і просяться назад, тому що в них вже є з чим порівнювати. І якщо брати, так як там мені казали, що якщо брати там той підрозділ, куди він перевівся, і тут, де він служив, тобто в нас дуже велика різниця, каже, я хочу повернутися, бо ну, 59-та, каже, це просто моща. Такого в нас немає. Ну, ми всі люди, ми все прекрасно розуміємо. Вони повертаються з СЗЧ до нас в бригаду. Відповідно, дається їм 2 тижні адаптаційного періоду. На протязі цих 2 тижнів вони проживають в себе вже в підрозділі, відповідно, в якому вони далі будуть проходити службу. От, заняття на полігонах, заняття з психологами нашими. От, задля того, щоб людина поскоріше привикла до буднів до наших буднів, скажімо так. Ну, насамперед, сержант має бути таким фахівцем у спілкуванні там, задля вирішення там, різних ситуацій, там, починаючи від побутових якихось там питань і плюс до морально-психологічного стану того самого військовослужбовця. Сержант має знати все про своїх хлопців. От, тому що він є постійно біля них. І вони не біжать до командира там за якимись там проблемами, за вирішенням цих проблем. Вони звертаються до сержанта. А сержант уже в свою чергу, якщо він в змозі сам то все зробити, то ну, відповідно. А якщо ні, то вже відповідно вже там до командира. І це.
Ну і сержант має бути фахівцем. Володіння технікою, володіння зброєю, знання тактики, знання ведення бою і тому подібне. Є шлях, куди рости, лише тільки має бути бажання і вміння то все зробити, щоб вирости, там, наприклад, до там, головного сержанта, наприклад, якогось там угрупування, наприклад. От, а може і навіть і вище. <clears throat> Зрозуміло, що дуже багато хто покидає сержантський корпус задля там, офіцерського якогось звання. Тут нічого страшного немає. От. І там, понятно, там зрозуміло, що там є де куди більше рости. Ну, в нашій бригаді я вважаю, що в нас найкраща підготовка. Це чисто моя така суб'єктивна думка. От, чого? У нас своя програма. Ми її самі створили, розробили і стараємося підтримувати її. От. Наші інструктора — це всі хлопці бойові, штурми пройшли, в окопах сиділи. Ну, в общем. От, і хлопці дають свій досвід. Не то, що там книжка десь колись там написала, а чисто з власного досвіду вони то все передають хлопцям. Ні, я не скажу, що вони там приходять взагалі там нульом. Ні, вони приходять, але з таким базовим, маленьким базовим таким рівнем підготовки. То вже тут ми на місці, вже там доточуємо їх. В них є програма, від якої вони не можуть відійти в сторону. Там, і вони, відповідно, ну, як у нас кажуть, да, там, як книжка пише. От. Але от та книжка, вона, мабуть, прострочена вже років 4. Ну, тобто вона не дієва. <clears throat> Плюс війна міняється. Змінюється майже кожного дня. Ми ще там 2 роки тому, наприклад, там 3, верніше, під Миколаєвом, просто могли там по полях бігати, і нам за це нічого не було, тому що пташок не було, нас ніхто не бачив, десь там той ворог сидить за 2 кілометри там, з тим мінометом, ну, побачив, десь там пилюка встала, машина поїхала, ну, може там ляпнув. А тут уже не так, тут уже все. Я завжди казав своїм хлопцям: пам'ятайте, заради кого ви тут. Пам'ятайте за те, що вдома діти, сім'ї, батьки, матері, от, і взагалі вся наша земля, скажімо так. От. І Бувало, ну, тут всяке бувало. Часом і кричав на них, там, таке, ну, типу, теж треба так морально трохи дати то. От. <clears throat> А так, в основному я ж кажу, що чисто заради того, що вдома нас чекають, нам потрібно тут виконувати свою задачу. Якщо ти для себе вирішив конкретно, що ти хочеш стати військовим і захищати свою батьківщину, ти маєш перше отут для себе прийняти то все, що ти для себе вирішив, а потім вже йти там на курси на БЗВП і тому подібне. Не треба боятися. Треба просто включити холодну голову, слухати, що тобі кажуть, і просто виконувати свою роботу. Після приходу в армію ніхто там людину не візьме, не кине відразу там умовно на якусь СПшку і скажуть, от там ворог, от туди треба стріляти. Ні, воно так не працює. Відповідно, буде підготовка спочатку в навчальних центрах, потім у нас, потім після, там, наприклад, успішного виконання завдання людина повертається, знову ж таки, відпрацювання навичок і тому подібне. Тобто, ну, людина не приходить в армію просто, як люблять казати, да, там, кусок м'яса. Ні, воно, я ж кажу, воно так не працює. От в нашій бригаді ми дбаємо про це, щоб процес навчання військовослужбовців він був постійно на високому рівні і постійно вдосконалювалися їхні навички професійні. Я також не був народженим у пікселі, але <laughs> для себе зробив такий вибір. От, я ще раз кажу, не потрібно боятися. Тим більше, що я надію, що до такого не дійде, але рано чи пізно все одно всім прийдеться ставати до зброї і захищати свою батьківщину. Ну, особисто для мене найважче це, мабуть, дуже важко не бачити сім'ю. От це саме більше такий демотиватор, скажімо так. От. Але я ж кажу, що ми коли йшли, ми знали, чого ми сюди йдемо і на які жертви нам прийдеться йти. От. За минулий рік я двічі був вдома. І ось буквально там в лютому місяці я також їздив додому. Є категорія людей, які згодні йти в армію, але їм потрібні конкретні терміни. От вони такі кажуть, ми готові там 3 роки, 5 років, якщо там виживу, то є... Але їм треба гарантія, як казали, якщо я виживу, щоб я через 3 роки, я собі щастя, віка, здоров'я і пішов. От. Немає фінішної якоїсь лінії, до якої ми маємо прийти, але надіємося, що вона таки десь скоро появиться десь так на горизонті хоча б.
У нас було опитування там серед головних сержантів бригад. І один чоловік написав, що військовий поза політикою. То не так, бо від політика зараз залежить, як то воно все закінчиться. І ми до того всього дотичні, як ніколи. От. Звісно, воно закінчиться. Рано чи пізно воно закінчиться. Питання лише в тому, на яких умовах, ну, але то вже не нам вирішувати, то вже там дядьки в верхах, там вони розумні, то все вони... Жодна війна не закінчилася от якоюсь там перемогою такою. Завжди є дипломати. І я більше впевнений, що в нашій цій всій ситуації також дипломатія все вирішить. Те, що наша держава збереглася і вистояла, це вже для нас дуже велика перемога. От. І люди, які нас підтримують постійно, цьому є прикладом. Ідея хороша, але запізно. От її треба було розвивати ще десь отам в кінці 22-го, на початку 23-го року. От тоді б ця історія вистрілила б дуже гарно. Зараз, ну, моя думка, що це трохи запізно. Звісно, що 18-24 це ще молодий організм, крепкий. От, понятно, це якщо десь там нічим не займався таким страшним. От. <clears throat> Хоча у нас вон, і дідушки нормально воюють і можуть ще фору молодим дати. От. З молодого, скажімо так, покоління. Простіше сформувати якусь особистість, поки він ще сирий, як глина. І з нього можна тоді зробити класного фахівця. Ні. От у нас в цьому плані дуже все добре. Я з командирами, ну там батальйонів, навіть з командиром нашої бригади, я можу просто постукати, зайти, от, привітатися, ну, от, як, не як до, скажімо так, до командира, а як до свого,
Як до людини.
як до людини, так. От. І в цьому, до речі, теж є великий плюс, тому що такі людські відносини, вони більш скріпляють, скажімо так, взагалі бригаду. Якщо чесно, я навіть про це ще не думав, але перш за все приїду додому, зберу свою сім'ю і гайну десь в Карпати, так, десь на якийсь тиждень-два. От. Ну, а потім вже сядемо і будемо думати, що далі робити.